Тепер перейдемо до розгляду практичних рекомендацій з розробки звітів. Почнемо з однієї з найважливіших – це слідкувати за оптимальністю SQL-запитів, які формують звіт. Дуже важливим є створення і використання індексів для полів, за якими відбуватиметься пошук у аналітичних представленнях. На середніх і великих об'ємах даних невикористання індексів може суттєво сповільнити продуктивність запитів до бази даних. Це може негативно вплинути на загальну продуктивність системи, час відклику на запити користувачів та їх задоволеність. Скоріше за все, при розробці реєстру, коли використовується незаповнена база даних для тестування, ми і не помітимо різниці між створеним індексом та його відсутністю. Проте з наповненням бази, особливо якщо розмір таблиць наближається до мільйонів записів, наявність індексів дуже пришвидшує виконання запитів. Тому у цьому випадку ми рекомендуємо за допомогою тегу CreateAnalyticsIndex у дата-моделі регламенту створювати необхідні індекси. Давайте розглянемо, як це виглядає. Ось ми бачимо, як виглядає використання цього тегу. Нам потрібно вказати, для якої таблиці створюється індекс, власне, назву індекса і які колонки в нього увійдуть. Важливо згадати і те, що у разі зникнення необхідності у специфічному індексі його необхідно видалити з використанням тегу DropAnalyticsIndex. Також з приводу оптимальності SQL-запитів можна згадати такий вже досить специфічний кейс, як використання CTE – Common Table Expression. З цією структурою більше знайомі ті, хто вже писав нетривіальні SQL-запити на обробку у звіті великої кількості даних. Деяким з розробників звітів вона може і не знадобитись. Але з такими виразами пов'язана достатньо типова проблема, коли фільтрація даних виконується поза межами CTE, замість виконання фільтрації всередині його тіла. Це призводить до того, що базі даних необхідно вивантажити більшу кількість даних для обробки на наступних етапах запиту, ніж того насправді вимагається. В результаті продуктивність запиту може погіршитись, а навантаження на систему кардинально зрости. Тобто рекомендація, пов'язана з цим кейсом, це фільтрувати дані якомога оптимальніше, у випадку з CTE безпосередньо в його тілі.
Наступна часта проблема, яка виникає при розробці звітів, це надмірне ускладнення SQL-запитів. Що мається на увазі? Замість використання вже існуючих за замовчуванням у Postgres або доданих у платформі функцій, використовуються самописні аналоги. Це збільшує кількість коду запиту, який необхідно підтримувати та модифікувати, та зачасту приводить до використання неоптимальних рішень, які не враховують деякі специфічні випадки. Наша рекомендація тут – за можливості максимально використовувати вже існуючі функції. Наприклад, у платформі вже розроблені такі функції, як fRegexEscape для екранування спеціальних символів та fStartsWithArray для застосування RLS правил. Наступний тип проблем виникає при необхідності виконувати зміни в аналітичних звітах для різних ролей. Авторизаційна модель для аналітичних звітів побудована таким чином, що для кожної ролі створюється окрема директорія, що містить всі необхідні запити та звіти, що для цієї ролі доступні. Це призводить до того, що фактично йде копіювання файлів запитів та файлів дашбордів для кожної ролі в регламенті. Якщо не виконати ці зміни, то ми отримаємо неконсистентний стан звітів для різних ролей. Наприклад, при виправленні помилки для однієї з ролей, інші ролі будуть бачити стару версію звіту, доки не буде внесено зміни у кожну копію. Які ж можуть бути рекомендації, пов'язані з покращенням цього процесу? Їх декілька. Перше, якщо на якомусь етапі розробки було виявлено, що звіт для окремої ролі повинен відрізнятися, чи має специфічні вимоги, потрібно винести його як окремий звіт для цієї ролі зі своїм життєвим циклом. Тобто не потрібно намагатись об'єднувати звіти для різних ролей. Іноді простіше створити окремий звіт, який буде підтримуватись незалежно від старого. Також при копіюванні звітів для ролей важливо не змінювати імена файлів та ідентифікатори ресурсів у файлах, які були згенеровані при створенні звітів у веб-інтерфейсі моделювання аналітичних звітів. Це потрібно робити для можливостей простежуваності, traceability копій. При цьому імена звітів та запитів змінювати, як ми вже бачили, варто, відповідно до кожної специфічної ролі. Наступні рекомендації пов'язані з виконанням так званих запланованих запитів. Ми на цьому раніше лише побічно зупинялись. Тут мається на увазі, що при розробці запиту можливо вказати частоту, з якою він буде автоматично оновлювати дані, що повертаються з бази при виконанні запиту. Ось як це виглядає.
Ми можемо натиснути тут «Оновити розклад» і обрати оновлення раз на хвилину, годину, день тощо. Це дуже зручний механізм для отримання актуальних даних у звітах. Які ж можуть бути пов'язані з цим проблеми? Вони насамперед стосуються продуктивності роботи системи звітів. Внаслідок частого виконання запитів за розкладом створюється додаткове навантаження на аналітичну базу даних та на тимчасове сховище результатів запитів. Особливо актуальною ця проблема стає, якщо запити є дуже складними і обробляють велику кількість даних. Відповідно до цього, нашою рекомендацією є проаналізувати бізнес-вимоги на предмет того, коли дійсно необхідно оновлювати результати запитів, і зробити розклад максимально адаптованим до користувача без зайвих навантажень на систему. Наприклад, якщо користувач звіту не вимагає отримання найновіших даних і йому достатньо, наприклад, інформації, актуальної на вчора, то варто розглянути можливість налаштування виконання запланованого запиту раз на день. Ще однією проблемою є можливість налаштування неоптимальних прав доступу до аналітичних представлень. При налаштуванні прав важливо застосовувати принцип найменших привілеїв, тобто надавати доступ тільки до тих представлень, які використовуються у звітах, а не для всіх представлень, та надавати доступ не всім ролям, а тільки тим, які справді мають використовувати звіт. Тут важливо розглянути два аспекти. Це права доступу до звітів, що налаштовуються на рівні облікового запису користувача, це доступ до звіту та запитів, та права доступу на рівні джерела даних, це доступ до аналітичних представлень. Обмеження прав доступу до звітів – це, власне, налаштування на рівні регламенту доступу до звіту лише для потрібних ролей. Це виконується шляхом поміщення звіту у відповідну папку регламенту зі специфічною роллю. Це як ми трохи раніше клали звіт у папку Officer, і тільки користувачі з цією роллю мали доступ до звіту. Обмеження на рівні джерела даних полягає у застосуванні гранулярного підходу до видачі прав за допомогою тегу Grant до конкретних представлень конкретній ролі. Платформа надає можливість налаштувати доступ для ролі до усіх аналітичних представлень через використання тегу GrantAll, але його краще не використовувати або використовувати у виключних випадках. Тобто варто за допомогою тегу Grant гранулярно налаштовувати доступ для кожної окремої ролі до кожного окремого аналітичного представлення. На цьому у мене все. Тут ви можете ознайомитись з корисними посиланнями, які допоможуть детальніше заглибитись у розгляд тем, які були сьогодні обговорені. Дякую за увагу.